Привіт, народ! Якщо ви ще не в курсі, то на Xbox та Microsoft Store досі відбувається сезон знижок та акцій. Раджу його не пропустити. Заходячи на головну сторінку, ви можете побачити Season Xbox, на якому представлені різноманітні знижки, в тому числі Call of Duty нова Modern Warfare 2 по знижці, Dying Light 2, Assassin's Creed Valhalla. Але це не головне. Головне, що у нас, звісно, є, це розпродажі на Xbox по знижкам Live Gold в цьому сезоні. Але є ще більш солодкі знижки, які у нас зустрічаються на розпродажі по знижкам Game Pass Ultimate. Але і це ще не головне. Коротко по цих знижках зараз пробіжусь. Саме головне, що в нас є, переходячи в цей розділ угоди, або, якщо ви ще не перемкнулись на українську, предложення, то це перехід на розділ "Головний екран". Або при увімкненні консолі у вас буде на головному екрані ця пропозиція, або переходячи в цей пункт. Це зворотній відлік, як ви бачите. Розпродаж, масовий розпродаж на зимові свята. Тут ви можете побачити і Elden Ring по знижці, і Cyberpunk, Dying Light по солідній знижці, Far Cry 6, Halo Infinite, новий Need for Speed зі знижкою 40% не хотіли б взяти. Дуже багато вигідних пропозицій. Відьмак в Next Gen оновленні. Раджу вам ознайомитись особисто. Якщо що, нагадую ще раз: головний екран і зворотній відлік. На протязі тижня тут будуть самі солідні скидки. Був радий допомогти.